Сірко. В одного селянина жив собі пес Сірко. Жив не тужив, багато років служив своєму господареві, але постарів, і той прогнав Сірка з двору. Ходить Сірко полем, не знає, куди себе подіти. Підходить до нього вовк і питає: «Ти чого тут сидиш? Ти чого тут ходиш?» «Вигнали мене, – відповідає Сірко, – тому і блукаю. Хочеш, – каже йому вовк, – він тебе знову назад візьме. Зроби, друже, я вже якось тобі віддячу. Ну, дивися, каже вовк, як вийде твій господар із дружиною жати, покладе господиня дитя під копицею. Ти біля поля проходжай, щоб мені знати, де воно. Я схоплю дитятко, а ти його в мене забирай. Я ніби злякаюсь та й кину його. Так вони і зробили. Вийшов господар із дружиною в поле жати. Поклала дружина своє дитятко під копицею, а сама жне поряд із чоловіком. Зирк, вовк по пшениці біжить. Вхопив дитя і несе його полем, а Сірко за вовком. Наздогнав, забрав дитя, приніс господареві й віддав йому на руки. Дістав тоді господар із торби хліб і шматок сала. Та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитя з'їсти». Їдуть вони ввечері з поля, взяли й Сірка. Повернулися додому, а господар і каже: «Вари, жінко, гречані галушки та гарненько їх салом затовчи». Запрошує господар Сірка за стіл, сідає з ним поруч і каже: «Ну, насипай, жінко, галушки, вечерятимемо». Підкладає господар Сіркові в миску і так йому годить. І щоб не обпікся, і щоб наївся, а Сірко ковтає і метикує. Треба буде вовкові віддячити за таку послугу.
Надумав господар видати свою дочку заміж. Вийшов Сірко в поле, знайшов там вовка і каже: «Приходь у неділю ввечері до нас у двір. Я впущу тебе в хату і віддячу за те, що ти мені прислужився». Вовк дочекався неділі, прийшов до Сірка у двір і сховався за коморою. А цього саме дня господар справляв весілля дочки. Пес вийшов до вовка, провів його до хати й посадив під столом. Схопив Сірко зі столу шмат м'яса, кільце ковбаски і потягнув під стіл. Вовк під столом їсть, а Сірко йому кращі шматки підкладає. Нарешті вовк наївся і каже: «Зараз заспіваю». А Сірко відповідає: «Не співай, а то буде біда. Вже краще я тобі ще м'яса дам, тільки мовчи». З'їв вовк м'ясо і знову за своє. Ну, тепер вже точно заспіваю. І як завиє під столом. Що тут почалося? Хто п'ятами накивав, хто кинувся вовка бити. А Сірко на вовка навалився, ніби задушити хоче. Господар каже: «Не бийте вовка, а то ви мені й Сірка вб'єте, він і сам з ним впорається». Вивів тоді Сірко ситого вовка в поле і каже: «Бачиш, ти мені прислужився, і я тобі віддячив». На тому і попрощалися.